Вітаю всіх, хто любить малювати. Сьогодні хочу вам показати таку вправу, яка, ну, на перший погляд вам буде здаватися, це схоже дуже на креслення. В принципі, <laughs> десь воно так і є. А, але це, ну, не зовсім креслення, це буде малювання е, об'ємних предметів за уявою. Тобто це буде таке, скажімо, формоутворення, ось, моделювання об'єму. Е, зараз я вже так заздалегідь зробив таку форму. Ну, давайте ми будемо вважати, що це якась будівля, наприклад, це якась архітектурна така споруда, і це її вигляд у профіль, да? Це її вигляд у фас, тобто коли ми дивимося прямо так на неї, да, отак в, в обличчя, це вигляд її зверху. Ось. Тобто ви можете так собі так сісти, да, і придумати такі якісь, значить, ну, такі форми, поєднати їх, сконструювати такий об'єкт. І потім у вас завдання намалювати його в три де, як то кажуть, тобто намалювати його об'ємним. Це дуже така е, класна штука, якщо ви іще е, плутаєтеся і не знаєте, не відчуваєте, як малювати предмети, значить, об'ємними. Тобто ви ще їх не навчилися бачити об'ємними, то я вам раджу таким займатися. Дуже погано, що на сьогодні у школах немає такої дисципліни, як креслення. Тобто це така, така річ, дуже вона корисна, навіть не для того, щоб там всі там якісь були там інженера, там, чи там якісь там, там, е, там архітектори, там конструктори. Це розвиває е, ваше таке, скажімо, просторове уявлення. Ви вчитесь бачити предмети у розрізі, в, в об'ємі. Для художників, щоб навчитись малювати більш-менш максимально реалістично і об'ємно, це дуже важлива така річ. І тепер дивіться, от, наприклад, я зараз показав у трьох проекціях, і мені необхідно намалювати цей наш об'єкт, його необхідно нам показати, значить, об'ємним. Я задаю зараз, наприклад, напрямок, да? От у мене буде отакий кут. От, наприклад, у мене буде десь отакий кут. І я починаю моделювати цей наш об'єкт. От, наприклад, я дивлюсь, схоже на таку літеру Н. Ось бачите, літера Н. От я зараз моделюю е, значить, ширина нашого, нашого об'єкту. Це, це він дивиться на нас в обличчя, а це в профіль. Тобто, бачите, в обличчя він у нас більш вузький, а в профіль ширший. Тобто, ось отака ширина у мене десь. Тобто, отака десь буде ширина, да? Це, це у мене зараз вигляд буде в профіль. І я малюю зараз, ось у мене йде, ось напрямок, да? Ось у мене напрямок, оцей напрямок. Ось у мене малюється вже вона об'ємна. От так. Висота, ось я бачу висоту і моделюю. Відстань моделюю. Дивіться. Так. Ось моя літера Н верхня вибудовується. Бачите? Ось вона пішла у мене. Ось об'єм. Да? Тепер я дивлюся, так, що у мене тут? У мене отака відстань. Ось вона, отака відстань. Да? Ось десь отака відстань. І, і у мене е, цей об'єкт, оцей, оцей кубик, да, оцей, ну, оця е, деталь, вона у мене ширша, ніж оцей, е, ця відстань між от этими, от, да, от этими от опорами. Тобто не на одному рівні, а трошки ширше у мене заходить. Тобто десь ось тут у мене йде, бачите? Так. Тепер ось як у мене воно йде. Так. Ось, да, оця відстань. Ось вона. Ось вона, да? І вимальовуємо нашу цю детальку. Ось вона пішла. Є. Так, да? Ось вона. Оце, оце вона, оце вона. А збоку у нас отакі ось, ось вушка. Бачите, отакі вушка йдуть. Знову дивимось, на, на якій відстані. Ну, майже, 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 але не, не доходять. Тобто, от, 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 отак, десь тут будуть починатися вони. Ось, так, на такій відстані. Отака відстань, бачите, десь. І починаємо моделювати. Так. Е, ось, так, так, да? О, отаким чином. Отак. Отак. Отак і ось так. Ось це ушко моє. Бачите? Ось його форма. Ось його форма. Але у мене ще, е, у мене ж ще, бачите, ця, ця штукенція ще виглядає з того боку. Малюємо зараз невидимо, ну і трошки буде, все ж таки буде трошки виглядати у мене. Бачите?
Виглядати буде трошки. Отуди піде. Отаким чином. А оце вушко, воно там, ну його, я думаю, видно там не буде ну ніяк. Його там видно в цьому боці, з цього ракурсу не буде ніяк. Ось наша конструкція, ось вона об'ємна, бачите? Ось вона. А, от. Ваше завдання навчитися малювати е, це об'ємно. Ось. І вам буде, в принципі, вам буде неважко будь-який будинок змоделювати. Спочатку ви його моделюєте в такому вигляді, да? Там, там зверху, там збоку. Ось, там у різних значить, виглядах. Тобто це дуже, до речі, наближено до, до, до архітектурних завдань. Це от називається е, е, клаузура. Ось, да? Тобто дуже наближено. Але ви починаєте з, з такого чогось е, простішого. Навіть можете, якщо у вас вдома є там якийсь конструктор, спробуйте це зробити. Спочатку складіть там з кубиків якусь конструкцію, потім замалюйте її в різних е, таких ну, ракурсах, виглядах, а потім спробуйте замалювати це об'ємно. Розвивайте в собі це відчуття об'єму. І вам це воно е, потім виліється в те, що ви будете просто розуміти форми. І вам буде набагато легше малювати. Є таке золоте е, правило, малюється все дуже е, просто, якщо ви розумієте, що ви малюєте. От, ну, це, я думаю, за така істина, з якою не, не посперечаюсь. Малюйте, розвивайтеся. До побачення, на все добре.